Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Друзі, ну і не зраджуємо традиціям. Життя відомих людей представляє рубрика зараз в нашій програмі. Віталій Козловський тріумфально повернувся на сцену з хітом «Пінаколада» українською. Пісню артист виконав на благодійному конкурсі «Наше бачення», що відбувся вчора в Києві. Після 10-річної судової тяганини з екс-продюсером Ігорем Кондратюком співак повернув права на свої старі золоті хіти. Виступ із новим вже образом, довгим волоссям, запальною енергією викликав шквал овацій і став символом нового етапу в кар'єрі артиста. Після виступу співак подякував Кондратюку і сказав йому до побачення. Ну а далі розповімо, як український видатний митець змусив Олега Шумея працювати вночі, як Артем Пивоваров допомагатиме молодим виконавцям і як гурт «Циферблат» відреагував на провокативне запитання іноземних журналістів про війну в Україні. Давайте дивитися, життя відомих людей представляє.
13-річному боргу прийшов кінець. Новина про те, що співак Віталій Козловський виплатив судовий борг продюсеру Ігорю Кондратюку, наробила чималого галасу в пресі. Крім того, стало відомо, що співаку тепер нарешті належать права на старі хіти. Нагадаємо, справа розпочалася 2012 року через порушення Козловським авторських прав. Тоді музикант і продюсер припинили співпрацю, а всі права на пісні Козловського залишилися Кондратюку. Проте співак продовжив виконувати свої хіти на концертах. За рішенням суду Віталій Козловський мав сплатити продюсерові 300 тисяч доларів за моральні збитки. Та після виплати Віталієм мільйону гривень до його боргу через нові позови згодом додалися ще 2 мільйони гривень. Ця тяжба затягнулася буквально на роки і перетворилася на скандальну, особливо коли 2023-го стало відомо, що борг Кондратюку почав стягуватися виконавчою службою із військової зарплатні Козловського, який долучився до лав ЗСУ. І ось днями борг нарешті погасився. Чи задоволені обидві сторони таким фіналом, коментарів досі немає. Але Віталій пообіцяв найближчим часом розповісти ексклюзивні деталі справи. Сподіваємось, і Ігор Кондратюк теж висловить бажання поділитися деталями. Тож будемо стежити.
Артем Пивоваров запустив новий проєкт, в якому буде підтримувати починаючих артистів. Про це співак розповів в ексклюзивному коментарі ЖВЛ.
В рамках проєкту «Твої вірші, мої ноти» я запускаю нове відгалуження. Проєкт, який має назву «Нові імена», де я в ролі саунд-продюсера та продюсера в цілому буду представляти нашій країні та світу нових молодих виконавців. Ми будемо відкривати нові імена, які покажуть нам, що наша культура, наша ідентика і наша музична індустрія зараз переживають найкращі часи.
Виконавець хіта «Біля тополі» Олег Шумей написав музику до фільму «Малевич». Це біографічна стрічка від режисерки Дар'ї Онищенко, що розповідає про життя та творчість українського художника-авангардиста Казимира Малевича. Фільм знятий у копродукції України, Сербії, Італії та Швейцарії. А музику до нього написали італійський композитор Рафаеле Петруччі, клавішник гурту «Океан Ельзи» Мілош Єліч та молодий співак Олег Шумей, який здобув популярність від початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Спочатку я пам'ятаю, що дуже важко йшла робота. Ми не могли знайти саме ту тему, яку потрібно. Ми не могли знайти те, що воно не відчувалося, розумієте, воно не те, що задівало би. Одного вечора я сів вночі, і буквально за годину я вже написав образ, як воно має бути. Це пісня «Гуде вітер вельми в полі». Це пісня Малевичу, це народна пісня, але він дуже любив. І підказала її зробити, власне, режисер фільму.
Перед написанням Олег авжеж передивився фільм та вивчив біографію митця.
Ти маєш стати частиною фільму повноцінною, але мені дуже подобається писати саундтреки. Це, можливо, одна з моїх таких міні-мрій. Тому я з радістю буду приймати і ще якісь запрошення на якісь такі роботи.
Поки що артист не може нам показати бодай фрагмент роботи, але пообіцяв, що вже скоро ми все почуємо.
Зараз у нас була нещодавно презентація закрита кліпу для фільму Малевича. От, і невдовзі ви побачите вже в кінотеатрах і сам фільм, і наш саундтрек.
Офіційна прем'єра кліпу «Гуде вітер» відбудеться у травні. Презентація ж стрічки відбулася 1 листопада 2024 року на Київському міжнародному кінофестивалі «Молодість». А на широкий екран фільм вийде 11 вересня 2025 року. Гідна відповідь на провокацію. Під час інтерв'ю для данського видання Ask United гурту «Циферблат» поставили провокаційне запитання. Чи не вважають вони, що війна в Україні дає їм перевагу на Євробаченні? Вокаліст Валя відповів прямо.
Oh, it's pity votes or no.
Я не вважаю це коректним, бо для всього світу, для будь-якої країни війна не є перевагою. Як я вже казав, ми маємо брати участь, маємо виступати, знаючи, що наш дім бомблять. Яка тут перевага?
Like advantage.
Після шквалу критики в соцмережах Ask United таки вибачилися за своє питання. Нагадаємо, напередодні ракета влучила в квартиру бек-вокалістки гурту Христини Старикової. Учасники зізналися, що важко концентруватися, але вони готуються до виступу, бо хочуть світові нагадати про нашу війну. Зірку фільму «Зла» темношкіру актрису Синтію Еріво. Хто зіграє Марію Магдалину, поки що невідомо. Постановкою рок-опери займається володар премії Тоні Серхіо Трухільо, а диригентом і музичним керівником виступить лауреат премій Тоні і Гремі Стівен Оремус, який працював як над бродвейською, так і над кіноверсією «Злої».